Поки варяться наші грибочки, значить, в одній каструлі глива, в одній фламуліна. Так, зараз я зніму і пінку познімаю. Ну, зніму відео, познімаю пінку, бо незручно так одною рукою телефон тримати, одну знімати. Поки це вариться. Я ось уже начистила картопельки, морковку і цибульку. Будемо зараз готувати. Гливу ми будемо тушкувати з картоплею. Так, а фламулінку замариную. Ось я вже відварила аурикулярію і саркосцифу. От, і зараз замаринуємо вже ці фламуліну із цими. Буде салатик такий. Ось я вже нарізала гливу відварену, значить, зараз ми її обжарюємо до тих пір, поки не вивариться, не випарується вода з неї. Так, потім ми додаємо морковку, цибульку і жаримо далі. А тим часом наша картопелька вариться на невеликому вогні. Ось грибочки із морковкою, з цибулькою майже обжарені. Картопелька майже готова. Так, тим часом опенічки наші фламулінка відварилися, промиті вже стоять. Зараз ось я іще зараз от переклала у миску стекляну. От. Ага, аурикулярію я нарізала соломкою, ще лишилася одна не порізана. Зараз я її поріжу соломкою. От, кину теж сюди. Нарізаємо цибульку кубиками. Так, висипаємо цибульку до фламуліни. Так, картопелька до півготовності відварилася. Висипаємо сюди наші грибочки, глива пережарена з цибулькою і з морковкою. Добавляємо сюди ще трошки сольки. Небагато, так як ми картоплю солили вже і гриби солили. Так, тепер додаємо перчик молотий, гарненько додаємо трішки чесночку. Добавимо, можна додати зелень сушену, теж не жаліючи. Це все перемішуємо і залишаємо тушкувати далі. Коли буде вже готове блюдо, я покажу.
Так, поки наша картопелька з гливою тушкується, ось у опенючки додаємо сіль, трішки цукру, оцет, трішки чесничку, перчик, можна горошок, можна мелений. І крапочку зовсім червоного перчику. О, зовсім мало. Добавляємо олію. Усе ретельно перемішуємо і ставимо в холодильник на півгодини, поки воно замаринується. От. Ну, якраз у нас дотушкується наша картопелька з гливою, і тим часом замаринуються в холодильничку грибочки. Будь ласка.
Картопля получилась бомба. Сейчас. Оп.